Куртки сорту Extra 10 кг, 4,2 євро за кілограм. Перша ось така біла жіноча куртка із хутряним каптуром в розмірі М. Є ось така світло-блакитна безрукавка в розмірі S. Ще є ось така чорна жіноча куртка по типу парки, така подовжена, в розмірі XS. Є яскраво жовта куртка в розмірі М від Каїбі. Є ще також ось така гірчична, більш легші, в розмірі 2XL. Ось така світло-бежева жіноча безрукавка з манжетами у 36 розмірі. Також є ось така чорна безрукавка із хутряними вставками, з довгим воротом та з поясом в розмірі М. Є ось така зелена куртка з хутром в розмірі М в кольорі металік. Також є від Франкі ось така легенька курточка в розмірі S. Є дуже яскрава червона куртка в розмірі М, може бути і на L. Є ось такий світло-бежевий пуховик, подовжений, від H&M в розмірі S, може бути і на М. Також є ще одна така чорна жіноча курточка, вона йде подовжена, в розмірі М від Only. Є ще одна така жовта куртка, також вона є легенька, в розмірі S. Є ще укорочена курточка, чорна, вона йде від Shein в розмірі S. Така укорочена. І є ще така сіренька в кольорі металік. Також ось така курточка в розмірі S. Якщо вам сподобалось, пишіть нашому менеджеру в Viber.